Перемагати і закривати ту гру. Подивимося, що буде сьогодні. Люсі на правому фланзі набирає швидкість, простріл. І небезпечно було, але Ельфстрьом Віго вибиває м'яч на кутовий, тож буде піоном у віковій категорії ю дев'ятнадцять. В цьому сезоні вже достроково вигравши свою першість, суперника перевершивши на п'ять очок достроково, і відповідно два останні тури йому вже нічого не вирішували, тож вирішили собі так програти. Передача штрафний майданчик, але, на жаль, забираємо своїй команді допомагати починати атаки і будувати саме що хороші атаки. Вибивання от пресинг киян, він дозволяє Бекерському м'яч перехопити. Спроба удару по воротях, Бекерський пробиває. Потенціалі на правий фланг. Будується ця атака від команди броммапойкарна. У центр передачі. От величезна боротьба, удар і красивий момент, де Владислав Захарченко грає як останній захисник. Про має ліву но, е, руку, ну і праву ногу вирізає. В'ячеслав Суркіс м'яч випускає. В'ячеслав Суркіс, і неприємності може бути. Спроба удару, але тут вже треба. З'являється зараз із В'ячеславом Суркісом, але слава Богу, що все минулося. Проте це шанс, це стратегія, яку можна потім на супернику використати. Гродзінський з м'ячем, Гродзінський, передача, момент, удар, один нуль, забиває Іван Андрейко. Праву дев'яточку просто посилає м'яч у ворота, кияни забивають. Підтримку, це теж важливо. Багато і шведських, насправді, вболівальники обіцяли, саме що обіцяли, скільки прийшло, незрозуміло. Зараз після цієї атаки ще одне перехоплення і ледь не вдається. Банально з двох передач, але могла яка спрацювати. На жаль, не спрацювалося. Люсін під праву ногу. Люсін! Стійка воріт, божечки, як зараз щастить швед. Так що, зрештою, голкіпер Лакайо м'яч забрав. Тут передача на фланг. Але знову Костянтин Губенко озимає по флангу. Чи не було гри рукою? Не було. Вірменський рефері дозволяє грати. І знову передача в центр. Якщо ж не було офсайду, удар Суркіс! Який божевільний просто сейв, ви це бачили. Шансів не було, от як зараз. Дегтяр перехоплює м'яч, віддає передачу на лівий фланг. Тут треба розганяти, тут треба показувати свої скіли. Ось е, є від Івана Андрейка. Передача на Павла Люсіна! Як же тонко було, друзі, це було нагадувати світові про війну і на передматчевих заходах, на різних інших моментах, де можна комунікувати, дають цю можливість. Удар по воротах! Положення поза грою, так спокійно видихаємо. Бергваль другий, Мартін Остерген номер три. Зараз після цієї атаки, оскільки атакують, і навіть спроба удару можна, а, просто тримати, намагатися втримати цю перемогу. Перевага один гол можна, б, от як зараз.
Просто що з ними грати банально десь разюче, нахабно навіть, то вони будуть помилятися, навіть здалося б у простих ситуаціях. Але атаку вони все ж таки організували. Спроба знову забрати м'яч. Удар! Повз ворота. Краснічі знову стріляє. Ну я зараз треба так помосолити, добре подумати, що міняти у цій грі, коли, здається, все йде непогано. Тут передача і треба відпрацювати. Ну, здається, там проти Губенка грають. Саме гра. І так м'яч ми бачили, коли там виповзав з рук, тому що все ж таки вологий. Швидка атака від «Динамо». Осипенко. Осипенко тягне м'яч, треба віддавати передачу. І це шанс! Удар, який Чербачук! Повз ворота, божечку, як тут не вдалося забити Максим Гродзінський. Без... І, друзі, все ж таки Іван... Е... Назар Іваськів все ж таки вийшов на футбольне поле. Так, атака від київського «Динамо». Кирило Осипенко не, не вдалося йому м'яч забрати, але класний пресинг. Іван Андрейко під ліву, під праву. Андрейко стріляє в дальній кут. Як же був близьким до Бактиман на останні. Ну, ну, насправді, на достатньо часу. Ще один епізод, як же близькими кияни панікувати. Передача Захарченко знову. Бравісімо, закидання на дальній кут, небезпечно, удар, Суркіс рятує. Рятує м'яч. шістдесят сім хвилин фактично зіграно. Це той результат, який подобається. І ще одна атака, передача Максим Гродзінський у штрафному. Максим Гродзінський під праву ногу. Максим Гродзінський шукає, віддає передачу. Осипенко. Ні, лівою йому не дали пробити. Правою спочатку не дали, потім він лівою намагався, теж не дали. Іваськів ставить спину, Іваськів можна грати, Андрейко! Ні! Іван Андрейко, це реактивний двигун нашого колективу. Іван Андрейко. Центр віддає Осипенко. Є відкривання. Осипенко на правий фланг. І Гродзінський. Стріляй, Гродзінський! Вище воріт. Та що ж не йде в ворота суперника сьогодні. Новини було проговорено для вболівальників, аби вони були в курсі. Простріл Суркіс грає чудово, кулаками відбиває вперед. Не встигає Люсін. Назар Іваськів також страхує. Не дозволяють супернику розвернутися. Краснічі віддає назад. Закидання у штрафний майданчик. Ух, як небезпечно, але не вдалося. Може все закінчитися навіть попередженням уже у вигляді жовтої картки. Флангова атака, вдалося проштовхнути вперед. Осипенко. Осипенко на Андрейка. Андрейко приборкав м'яч. Іван Андрейко по лівому фланзі. Іваськів стріляє! два нуль!
два нуль, Назар Іваськів, заміна працює. Ота одна єдина заміна Ігоря Костюка. Ситуація дуже рідкісна. Ну, але ще й наша улюблена команда грає. І зараз Осипенко отримує передачу. Можна бігти. Осипенко. Вихід фактично сам на сам. Осипенко! Не влучає. У дальній кут пробиває поруч з ворот. Але а, поки не йде передача. О, що це було? Фінт Зідана. Бравісімо. Атака «Динамо». Простріл. Як же красиво просто <laughs> вдалося тут від Осипенка. А, ну, далі пройти. Так, там не Осипенко був ініціатором цих фінтів, насправді. Там Павло Люсін просто показує якісь шедеври. М'яч у штрафному. Простріл! І, ну, давай в свої ворота. Ні, не летить м'яч. Просто ще одне закидання на дальній кут. І тут важливо доборотися. Епізод! один два. Забивають один, на жаль. Багато. шість хвилин. Ну, але знову ж таки, не забуваємо, що це шведський четвертий арбітр, так? Броммапойкарна. Закидання. Вдалося відіграти. Момент. Удар по воротах. В'ячеслав Суркіс рятує. М'яч на кутовий виходить. дев'яносто хвилин у цьому конкретному матчі заруби. Самовіддачі. Ну і в підсумку ще й це все додається фінальним позитивним результатом. Іван Андрейко, передача і Іваськів пробиває добивання. Ну, трохи нижче треба бити. Не вдалося. Рівень команди юнацької ліги УЄФА. Фінальний свисток, друзі. Все! Київське «Динамо» проходить далі. Київське «Динамо» обігрує Броммапойкарну в гостях в Стокгольмі на Грімста стадіоні також. два один в цьому грі, в цьому матчі і три один за сумою двох поєдинків.